Усім привіт і здоровенькі були. Степан зранку погнав на рибалку. У нас тільки 8 година. Я йому сьогодні допомогла накопати черваків. Тут черваків знайти дуже важко. Ну і обіцяли Соні, як буде риба, то будемо кликати її на обід, їсти жарену рибу свіженьку. Але риба хоче червака. І я мусила йти у грядки, копати і шукати черваків на рибалку Степану. А тут у нас, дивіться, яка краса. Лілія розквітла рожева. Тут і там. А це піднялася ехінацея. Кала. Красуня одна з'явилася. А я зараз біжу на зумбу. Чорнобривців є трохи. З червоними такі. Мені здається, що ще якісь мають бути чорні, темні. А може я помиляюся, ну але я клала трьох кольорів. Все, Степану, удачі. Зранку тепленько, вітру нема. Коли вітер, то риба не ловиться. А тепер він того пішов зранку, бо буде душно, потім жарко, то він потім тече додому. Все, а я на зумбу. Хай, Лили. Хай, Жужуня. Ну що, як справи? Ти погуляла, ти зробила свої справи, да? Тепер відпочивай. А Іра піде тепер погуляти також. Да. Да, моя курочка. Відпочивай. З Машою спала на ліжку. Маша її ввечері вивела, як прийшла з роботи, і вони удвох пішли спати. Да, Лили? Умнічка. Дивіться, який у мене є букет. Це ж ходила гуляти з песиком біля школи. Росло. Дівчата, ну скажіть, як називається? Бо я все позабувала, як називаються наші польові квіти. Давно таких не бачила. А росло обабіч школи, біля тротуару, біля дороги. Думаю, кому ж нікому не потрібно. Взяла та й зірвала. І маю таку красу.
У нас вітер не дихне. Коротше, ми готуємося. Ми на низькому старті упірнути у спеку. Оце, напевно, спека вже дає за себе знати у мене з горлом, тому що це кондиціонери. Виходиш з жари в холод, з холода в жару і потім назад з цими дітками бігаєш туди-сюди, туди-сюди. Ну от і мене кожного року. Тільки починається спека, починається у мене проблеми з горлом. Небо гарне, ясне, бачите, хмарки якісь такі легенькі. Нічого страшного ніби не показує, ну, але воно йде до того. Позакриваємося та й будемо сидіти в хатах, щоб щось не шандарахнуло гірше. То тепла не було, у нас помідори навіть ще не позав'язувалися. Ну, квіточки є, але щоб було видко, що є якісь плоди, щось чи що, нічого не видно. Від холоду, чи від чого, чи від того, що вони пізні. Не знаю, побачимо, що з того буде. Дивіться, як нам тут добре. Щось там унюхала, щось нюхає, нюхає і потім лягає качатися. Що там ти знайшла, Лили? Щось проситься, щось хоче. Би ми знали, що вона хоче. Ми її зразу гуляти, щоб вона дома не надумала нічого нам накласти.
Вона вже їсть траву. Не знімай.
І траву бажано не їсти. Бо з неї трава потім не тим ходом йде. <laughs> Давай, Лилий. А я закинула попрати білизну, а голос сідає все більше і більше. І слухайте, у підвалі у нас, хотіла сказати Ташкент, але не Ташкент. У підвалі у нас прохолода. Може, тому що у нас тут Новий рік. <laughs> У нас тут Новий рік, круглий рік. І в таку спеку саме краще тут відпочивати. Дивіться, ще іграшки тут навіть лежать від Нового року. Але тут такий кайф. Працював би цей телевізор. Тут, можливо, би ми тут знаходилися і більше, а так телевізор не працює. Треба майстра до нього. Ялинка є. Можна ставати і розказувати віршики для Діда Мороза. Отут рядом. А можна лягти поспати, кому хочеться. Можна покрутити педалі. Прохолода на дворі сьогодні 30, а тут у нас, я не знаю, можливо, 15. Є де охолонути. Поки переться білизну, йдемо дивитися, що там на вулиці. Ми так, то з холодного, то в гаряче, того і похворіли. І діти тому хворі в цей час частіше. А на дворі Степан годує кицю. Ось вона біленька там заглядає. Зараз побачить мене, що йду ближче, втече. Сидить у кущах, облизується. Сонечко заховалося хмарно. То можна трошки вийти, а тут так пече нестримно. Ми вирішили помідорів зрізати вершки, щоб вони не готіли догори. Побачимо, що з того буде, які ми агрономи, ми вчимося. Щось буде чи не буде, не пропадемо. Маємо зато трішки смородини. Цього року перший урожай. Завдяки Галинці, може, будемо мати більше з часом. Виноград будемо мати гарний цього року також, якщо встигне достигнути, якщо не з'їдять білки та й птахи.
Огірочки. Огірочки видно, що будуть трохи, ну помідори щось не вдалися цього року. А може ще все попереду, може це пізні якісь сорти. О, це сусідський. Чує нас тут та й гавкає. Ця цих сусідів вже привикла до нас, а цей ще ні. А тут, дивіться, у нас виноград. Степан щось у бутилки понапхав. Експериментує. Рибалка сьогодні не вдалася. Риби не було, але ми нажарили то, що у нас було, закликали Соню та й пообідали. Вистачило нам і тої, а на слідуючий раз побачимо, що буде з рибалкою. Напевно, риба втекла від жари також десь глибше. Не хоче, щоб її з'їли, коли жарко. <laughs> Степан включив мені вентилятор. Дує. Добре, коли дує. А я собі на гамачку ото-то чилю. <laughs> Благодать. От вам і субота. От вам і вихідний. Трохи туди, трохи сюди, трохи попрати, трохи щось приготувати. Неділька ще чекає нас. Гаряча буде неділька. Побачимо, що буде далі. Степан почистив помідори, позрізав вершки. Тепер це все громадить. Збирає до купки. Ми колись купували оці ж помідори у цієї нашої жіночки, що тут у нас живе по сусідству. І були добрі. Цього року ми вирішили висаджувати з насіння всі свої. І тому у нас ось такий ось якийсь гіркий досвід. Ну, але, як кажуть, ще не вечір, побачимо, що з того буде. І якщо не вдасться, то будемо точно брати вже провірені саджанці, провірені помідори у провірених людей, щоб задурно не морочити голову. <clears throat> Вона цього року хотіла 4,50 за саджанець.
Ну, але вони того вартують. Вони є дуже гарні сорта, дуже гарно родять, крупні. Хто дивився мої відео того року, поза того року, ми в неї брали, то помідори жовті, такі великі, досягали до 800 грам. І пів кіло була одна помідора, чи помідор. І 800 грам також був один помідор. Ми були в шоці. Ми вирішили самим пробувати цим зайнятися, а не все так просто. Ну нічого. Це буде нам наука на майбутнє. Песик сидить в хаті, бо йому не можна бути на жарі довгий час, вона вже стара, і вона може такої нагрузки не витримати. Вона сидить в хаті під кондиціонером. Літаки літають. З цими літаками тут то щось коїться незрозуміле, то падуть, то ще щось. Вийшла красуня з нами погуляти. <clears throat> Я до вечора взагалі не можу говорити. Отак вона любить на колінах. Вона як щось боїться, зразу на коліна. Отак. Там сусіди траву косять, <clears throat> вона вже налякалася, вже сюди заштрикла. Гамак відпочиває вже від мене. Трохи дує фен, трохи горить лампа. І ми ось тут. Лили, тобі додому треба йти, тобі душно. Лили, тобі душно. Да, курочка, тобі душно. <laughs> Отут приспособилася, сидить. Нудьгує, бідна, я її розумію. Степан щось малину чистить трохи. Є роботи коло хати, нема кому робити. Одні слабі, <laughs> не можуть говорити, не можуть робити. Температури у мене нема, але горло болить, кашель. Ну, коротше таке. Стан не дуже задовільний. На вечір стає трохи прохолодніше, але нас чекає ще більша жара. Якісь гелікоптери тут літають. Провіряють, чи нічого не горить. Тепер також буде важливо бережно ставитися до вогню. Ми навіть не запалюємо свою пічку. По-перше, душно, <clears throat> у нас і нічого нема що горіти, нема нічого сухого тут на подвір'ї. Але зараз легко може щось загорітися від якоїсь єдиної маленької іскри. А ця іскра сидить на мені тут, гріє мене. Жужуня.
Заставив чоловік жінку поливати. Каже, нема чого сидіти, до роботи. Хочеш, тобі зроблю душ холодний?
Понти не ганяй.
<laughs> Тобі зроблю холодний душ. Бо ти заморився. Мусив я це робити. Мої квіточки він не хоче поливати, він лише свої помідори поливає. Така духота, треба щось поливати трохи, бо це все вигорить. Оксана, впізнаєш свою трояндочку? Тримається ще бідна, теж щось жере її, обробила також. Сонце сховалося, жара спала, <clears throat> я все полила. Пташки цвірінькають. З 9 година вечора. Будемо закруглятися. Степан там з сусідами говорить, з індусами. Все, з вами буду прощатися також. Всім всього найкращого, бувайте здорові. Bye-bye.